за земельні ділянки на території Знам'янської міської територіальної громади запропоновано провести третього лютого двадцять п'ятого року позачергову сімдесят шосту сесію міської ради. Ми так з вами, Віктор Володимирович, і до сотні доб'ємо. Блін, да. Е, перш ніж розпочати роботу пленарного засідання позачергової сімдесят шостої сесії, потрібно нам провести спільне засідання. У кого які пропозиції? Ось Ірина пропонує це земельні питання, пропонують головою Юрія Петровича Григораша, а е, секретарем кого ви пропонуєте? Юрій Петрович, то кого ви...
Ну, хто бажаючий?
Е, не...
Балик, Балик Наташа, Балик Наташа. Вона з землі.
На, Наташу Балик, да?
Балик Наташа. Да, вона з землі.
Вона, із, вона земельний секретар. Ну, давайте, Наталя Балик, да, щоб не... Этот. Е, шановні депутати, інші пропозиції чи якісь немає?
Щоб Оля Іванова не хотіла.
Головою комісії пропонується брати Юрія Петровича е, Григораша, а Наталію Балик секретарем е, спільного засідання комісії. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Юрій Петрович, будь ласка.
Е, Дякую. Я так розумію, два питання. Це перелік проекти тут вони, да? Включений. Наче включений.
Е, Корбов, щось поясні... Е, цей, е, якщо
Сюди, до мікрофона. До мікрофона, Юрій, не чуть же ж буде.
Ні, так мік- включений вже. Включений мікрофон.
Да, і цей, якщо потрібно щось, бо ми ж з колес працюємо, да.
Дякую. Да. Шановні колеги, <clears throat> пропонується на, на порядок денний е, позачергової сесії виноситься два проекти по двох е, питаннях, і пропонується нам на засіданні спільної комісії розглянути ці проекти. Перше питання про внесення доповнень до рішення Знам'янської міської ради від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот двадцять три про встановлення плати за землю на території Знам'янської міської територіальної громади. Будь ласка, Юрій Сергійович, проінформуйте коротко, що які тут вносяться зміни, що було і що, що змінюється.
Доброго дня, так. Е, У зв'язку з тим, що ну, ми рухаємося вперед, е, в наших попередніх рішеннях не були включені цільові призначення, види цільового призначення, які на даний час виникають, та для повноти цих рішень е, дані переліки додаються ставки земельного податку на певні види цільового призначення. Я вибачаюсь, да, земельного податку, плати за землю на певні види цільового призначення.
Я тут правильно десь
Тобто збільшується у нас не сама плата за землю, а самі види цільового призначення.
Звісно,
Тобто
Ну, з- згідно даних е, переліків.
Питання які?
Також це податково, ну, подання в податкову службу для нарахування податків щодо сплати за землю.
Ще будуть якісь питання чи пропозиції? Ну, це, це ми зрозуміли, так. Питання, колеги, є? Надійшла пропозиція?
Тобто розширяється перелік цільового призначення, правильно?
Що що?
Ви сказали, що збільшується перелік цільового призначення.
Так, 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 так.
Так, так, так. Надійшла пропозиція даний проект рішення винести на розгляд черго- позачергової сесії. Інші пропозиції є? Немає. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Слідуюче питання <clears throat> про внесення доповнень до рішення Знам'янської міської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот вісімдесят п'ять про затвердження положення про встановлення орендної плати за землю на території Знам'янської міської територіальної громади. Будь ласка, Василь.
Питання ідентичні, але стосуються саме сплати орендної плати за земельні ділянки. Також перелік розширюється.
Це тільки зміни виключно про, по розширенню переліку земельних
Да, яких раніше не було.
У мене дійсно запитання.
ділянок.
Правда.
Ми переписали ми закон повністю. Навіщо? Є в нас ботанічні сади, зоологічні парки і так далі, і так далі. Навіщо ми захламлюємо наші документи оцією термінологією?
А може буде колись.
Е, ну, ні, воно части, частково воно є все, але ну, ми рухаємося і виявляються нові види цільового призначення, які в- використовуються на території міста Знам'янка, але не встановлені ні податки, ні орендна плата.
Це наперед, а раптом з'явиться.
Для... Не наперед і зараз, зараз вони виникають, виявляються ділянки, які не оформлені, не
Зараз.
Зрозуміло. Колеги, ще які запитання?
зареєстровані договори або...
Ні, якщо можна озвучити для громади, що саме змінилось, що саме додали, щоб люди орієнтувалися.
Ну, це весь перелік.
Ну, я розумію, ну, у нас
Ну, платили вісімдесят гривень, будемо
Е,
Ні.
платити три тисячі, да, там.
ні, сама орендна плата і податок встановлюються згідно чинного законодавства, але визначаються е, види цільового призначення, які будуть, які додані.
Ну, ви додали цільове призначення, види цільового призначення.
Так, так, згідно класифікатору видів цільового призначення. Але не закріплена за них була орендна плата, ставка, а також податки.
Е,
Там, де стоїть слово "відсутнє", значить, це нове. Я так розумію.
Да.
Я дякую, що ви відповіли, знаю підпис. Я думаю, що я слово задала- давала питання доповідачу.
Він Юрій, я Юрій, ви Юрій.
Колеги, ще які питання?
Я можу зачитати повністю його.
На розгляд.
На розгляд сесії.
Колеги, наш- надійшла пропозиція е, даний проект рішення винести на розгляд позачергової сесії. Ще пропозиції інші будуть? Немає. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Дякую. Таким чином, всі питання, проекти рішень, які виносилися на засідання спільної комісії, ми розглянули.
Добре.
Дякую за роботу.
Дякую, е, да, Юрій Петрович, да, дякую, шановні депутати. Переходимо безпосередньо до сесії. Можемо працювати, да? Да.
Шановні депутати, вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Шановні депутати та присутніх немає в нас, да? Нагадуємо, що у нас здійснюється відеофіксація пленарного засідання і вона оприлюднюється потім згодом. <clears throat> Відповідно до розпорядження секретаря Знам'янської міської ради від тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року номер нуль два скликано позачергову сімдесят восьму сесію Знам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової сімдесят шостої сесії Знам'янської ради восьмого скликання із двадцяти п'яти депутатів міської ради присутні п'ятнадцять осіб, що дає сесії право бути правомочною. Відсутні депутати в кількості десяти осіб. Кузін – виробнича необхідність, Тесленко – виробнича необхідність, Клименко за сімейними обставинами, Захарчук – відрядження, Данасієнко на лікарняному, Роздобудько за межами міста, Лук'яниця лікарняний, Іваськів лікарняний, Перемот виробнича необхідність і Бойко за станом здоров'я. <clears throat> Ну, в сесії, нас, в сесії беруть участь традиційно начальник управлінь, заступники міського голови. Дозвольте пленарне засідання позачергової сімдесят шостої сесії Знам'янської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Шановні депутати, будь ласка, реєструйтеся. Зареєструвалися. Переходимо до обговорень порядку денного. Відповідно до розпорядження секретаря Знам'янської міської ради на розгляд позачергової сімдесят шостої сесії запропоновано винести два питання. О, і це питання, які стосуються е, регулювання земельних відносин. Які-небудь інші е, зауваження чи доповнення до порядку денного є? Немає, да? Тоді пропоную затвердити порядок денний е, за основу і в цілому. Да.
За шістнадцять рішення приймається. Переходимо безпосередньо до наших е, проєктів рішень. Проєкт рішення номер один. Е, про внесення доповнень до рішення Знам'янської міської ради від двадцять шостого квітня двадцять четвертого року номер тисяча сімсот двадцять три про встановлення плати за землю на території Знам'янської міської територіальної громади.
Е, Зауважень, пропозицій не надходило.
Ем, е, Розглядали на е, спільній комісії, зауважень, заперечень не надходило. Е, З залу немає, да? Пропонується на голосування. Будь ласка, голосуємо за проект рішення номер один за основу і в цілому. Будь ласка. За шістнадцять рішення приймається. Дякуємо. Наступний проект. Проект номер два звучить наступним чином. Про внесення доповнень до рішення Знам'янської міської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот вісімдесят п'ять про затвердження положення про встановлення орендної плати за землю на території Знам'янської міської територіальної громади. Також ми з вами розглядали, доповідав начальник управління земельних питань, зауважень не надходило.
Не надходило, не надходило, необхідність прийняття рішення роз'яснено.
Да. Є пропозиція на голосування і прийняття даних рішень, вони збільшують надходження до бюджету, так?
Так.
Зрозуміло. Є пропозиція на голосування. Будь ласка, голосуємо за проект номер два. За основу і в цілому. Зауважень надходили.
Слава Богу, це все життя. Це зараз що так треба чи як?
За шістнадцять рішення приймається. Дякую вам, шановні депутати, дякую, Юрій Сергійович.
Дякую.
Будь ласка, присідайте. Питання, винесене на розгляд позачергової сімдесят шостої сесії міської ради, розглянуті. Якісь зауваження чи пропозиції щодо роботи засідань сесії нема? Немає. Тому робота позачергової сімдесят шостої сесії закрита. Всім дякуємо. Шановні депутати, я